Моя зараз робота заключається в тому, що я опікуюся е, інвалідами і старими людьми. Е, сьогодні я була у своєї, вони індуси. У мене є індуси, араби. От, але вони тут вже такі американізовані, вже дуже давно тут живуть. І моя от ця клієнтка, то вона молода. Ну, относительно молода, але інвалід. От, і ви знаєте, мені чомусь подобається допомагати людям, які в такому стані. І не знаю чому, можливо, так закладено у мене, щоб допомагати. Ну, ну, мене ця праця, ну, поки що вона мене не напрягає. Якби я нічого такого не роблю, такого страшного, чи те, що мені б було неприємно. Так що, думаю, що поки що, поки язик вчу, мову вчу, коли я її вивчу, це, звісно, звичайно, дуже велике питання. Але поки що, слава Богу, що так.